Коронавірус – те саме, що і грип, від масок більше шкоди, ніж користі, від локдауну лише проблеми, а обмеження вигадали, щоб контролювати людей. Це найпоширеніші закиди коронавірусних скептиків. Ось кілька прикладів із профілю Deutsche Welle українською у Фейсбуку.
ГРВІ і не більше. Звичайний збудник, яких існує близько двохсот, і кожен може вас убити при супутніх та слабкій імунці. Трамп, якому сімдесят із гаком років, який харчується в Макдональдсі, за три дні став на ноги. Який до біса локдаун? Годі цієї пропаганди. Не сійте паніку, від локдауну більше шкоди, ніж від того ковіду.
D W зібрала найважливіше про коронавірус і грип, як їх відрізняти і що небезпечніше.
Симптоми і перебіг.
Чимало симптомів грипу і ковіду збігаються. До власне коронавірусних німецькі медики зараховують втрату смаку і нюху на тлі відсутності нежитю і характерний сухий кашель. Решта симптомів, як от висока температура, втома, нежить, можуть проявлятися за обох хвороб. Під час грипу вже за три-чотири дні настає полегшення. У ковідних хворих, навпаки, за кілька днів може різко погіршитися самопочуття. Утім, за статистикою, більшість позитивних на ковід людей переносять хворобу у неважкій формі. Цікаво, що серед пацієнтів з важким перебігом грипу чотирнадцять відсотків опиняються на апаратах Ш В Л. Для коронавірусу цей показник вищий – двадцять два відсотки. При цьому грипозним хворим легені вентилюють у середньому лише чотири дні, а ковідним – десять.
Спосіб передачі.
І коронавірус, і грип – вірусні захворювання. Обидва передаються крапельним шляхом, головним чином, коли інфікований кашляє, чхає, сякається. На сто відсотків від обох вірусів може захистити хіба що повна відсутність контактів. Знизити ризик зараження можна передусім за рахунок дотримання дистанції – мінімум півтора метра, а також носіння маски. Стовідсоткового захисту маски не дають, але вірусологи погоджуються, що навіть домашні тканинні маски допомагають суттєво зменшити дозу отриманого вірусу. Маски слід регулярно міняти або прати, кімнати провітрювати і не забувати про миття рук і повсякденну гігієну.
Заразність.
Коли говорять про заразність вірусів, згадують індекс репродукції R. Він показує, скількох людей може інфікувати носій. Для грипу в розпал сезону цей індекс коливається від однієї цілої двох десятих до двох. Для коронавірусу, за даними ВООЗ, він становить у середньому по світу дві цілих п'ять десятих. На початку пандемії у деяких країнах він сягав навіть п'яти. У передачі коронавірусу, як свідчать дослідження, велику роль відіграють так звані суперпоширювачі – люди, які інфікують велику кількість інших. Тому, додають науковці, стаються так звані кластерні спалахи, масові зараження на вечірках, весіллях, церковних службах. Теоретично суперпоширювачем може виявитися кожен. Ці люди нерідко самі не мають виражених симптомів.
Ліки і щеплення.
Грип можуть лікувати противірусними препаратами, проти нього є ефективні щеплення. Медики особливо радять їх людям із груп ризику, старшим за шістдесят, тим, хто має серцево-судинні хвороби, діабет, астму тощо. Тим часом щеплення від коронавірусу лише розробляються. Фахівці виходять із того, що вакцина проти коронавірусу з'явиться не раніше березня наступного року. І поки дійде до пацієнтів, мине не один місяць, попереджають вірусологи. Єдина вакцина російського виробництва, яку почали щепити людям у Росії, не отримала міжнародного схвалення. Спеціальних ліків від коронавірусу також немає. Найбільшу ефективність наразі показав противірусний препарат Ремдесивір, розроблений від лихоманки Ебола. А тим, хто потребує кисневої терапії, можуть давати дексаметазон – глюкокортикостероїд протизапальної дії. Ці препарати, до речі, отримував президент США Дональд Трамп, який раніше заявляв, що коронавірус – те саме, що й грип.
Летальність.
За даними ВООЗ, летальність сезонного грипу коливається у межах нуль цілих однієї десятої – нуль цілих двох десятих відсотка і не сильно відрізняється у більшості країн світу. Тим часом летальність від коронавірусу суттєво різниться. Приміром, в Італії нині сягає десяти відсотків, восьми у Великобританії, чотирьох з половиною у Нідерландах, трьох у Німеччині. В Україні наразі ковідна летальність одна ціла дев'ять десятих відсотка. Науковці, щоправда, зауважують, що порівнювати, скільки людей помирають від грипу і коронавірусу, немає сенсу, адже методика збору даних за цими хворобами різна. У будь-якому разі, без обмежувальних заходів померлих від ковіду було би ще більше, додають науковці.